Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо таку легеньку та смачну закуску, яка ідеально підійде під запечене м'ясо, запечену птицю, курочку, качку або гуску. Будемо готувати груші, запікати в духовці з додаванням горіхів, меду, сира дорблю, а також сира моцарели. Друзі, до вас прохання, поставте лайк цьому відео. Не забуваємо підписатися на канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові відео на нашому каналі. А ми, друзі, приступаємо до приготування. І так, в першу чергу нам потрібно буде порізати груші навпіл, достати з них серцевинку, ставимо їх в духовку на декілька хвилинок, після чого виймаємо і займаємося начинкою. Грушки порізали навпіл і зараз будемо виймати серединку з них. Вийняли серцевинку з груші і зараз будемо ставити буквально на хвилин 10, підпечемо їх, а потім будемо до них готувати начинку. Деко застелили пергаментом і викладаємо на нього грушки. Далі нам необхідно нарізати сир дорблю та моцарелу.
Так, сир ми порізали, і на наступному етапі нам потрібно в мікрохвильовій печі розтопити мед. У нас тут 1 столова ложка буде, в принципі, достатньо. Так, нам необхідно за допомогою зубочистки трішки зробити отвори, щоб грушечка краще пропеклася. Також до грушки ми додали по кусочку масла, щоб вона розмягчилася, краще пропеклася. Так, грушка частково запеклася. Зараз до неї додаємо мед, горішки, сир дорблю. Ставимо на 5 хвилинок, трішки пропікаємо. Потім дістаємо і зверху ставимо моцарелку і вже до фініша пропікаємо наші грушки. Дорблю розчинився і зараз викладаємо моцарелу. Груші запеклися, сир розтанув і, в принципі, можна куштувати. Получається дуже чудова закуска, легка, смачна, яка підходить до курочки, качки, гуски, до будь-яких м'ясних страв, буде ідеальною закускою. Готуйте за нашим рецептом і буде вам смачно. Друзі, на сьогодні ми з вами будемо прощатися і казати до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.